Слава Господу! Читаємо друге послання святого апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ з першого вірша і нижче. Знаємо бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба. Коли б тільки й одягнені ми не зосталися нагі. Бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлося життям. А той, хто на це саме й створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Отож, бувши відважні постійно та знаючи, що, мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні й бажаємо краще покинути дім тіла й мати дім у Господа. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому бути йому любим, бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Амінь. Дякуємо нашому Господу за те, що Він дав нам сьогодні цю зустріч з Ним. Бути тут у домі Його, поклонитися Йому, прийти до Нього живого Бога, щоби ще раз і ще раз свій духовний дім наповнити Господом, щоби наповнити свого внутрішнього чоловіка Господом. Тому що коли людина свого внутрішнього чоловіка вона не збудовує, не наповняє той внутрішній свій духовний дім, коли він є пустий, то це є велика біда. Тоді приходить ворог і може багато чого посіяти, багато чого зробити, багато чого зруйнувати. Він може покласти то щось своє і віддаляти потрошки від Господа. Але дякуємо Господу за те, що Він нам дає можливість сьогодні збиратися на цьому місці, за те, що Він благословив наш край миром, за те, що Він благословив наш дім молитви, що ми можемо прийти сьогодні сюди і ще раз і ще раз нагодувати свого того внутрішнього чоловіка тим небесним, тою небесною вечерею, яку сьогодні приготував Господь, щоб нашого чоловіка внутрішнього підкріпити, збадьорити, щоб дати сили йти далі.
Дякуємо Господу за те, що ми маємо можливість сьогодні прийти перед Господом в покаянні, і Він прощає нас сьогодні. Слава Йому! І Він прийшов на це місце, щоб нас простити, залікувати наші рани, благословити нас, підбадьорити, щоб ми мали сили далі йти і будуватися. Щоб мали це, той намет духовний, не, не в'януче, слава нашому Господу. Каже, а той, хто на це саме й створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа Святого, слава Йому. Дав нам завдаток Духа Святого, щоб ми могли наповнятися, щоб ми ті каганці свої могли наповнити тою оливою, щоб у нашому домі горіло світло. Ми збудовували той наш, наш земний жертівник, і щоб вогонь Духа Святого горів на тому жертівнику. Слава нашому Господу! Хай допоможе нам Господь. Хай допоможе нам Господь сьогодні пильнувати над цим домом, над домом нашим внутрішнім духовним. Пильнувати, збудовуватися, укріплятися. Тому що прийдеться нам перейти, прийдеться нам скинути за земне і перейти в то вічне. Слава нашому Господу. Допоможи нам, Господь. Читаємо ще Слово Боже, Євангелія Матвія сім, двадцять чотири. Каже Слово Боже, ми вже це місце сьогодні чули, отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Каже, і линула злива, і розлилися ріки, і буря знялася, і на дім той кинулася, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів і їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися ріки, і буря знялася, і на дім той кинулася, і він упав. Велика була руїна того дому. Господь звертає сьогодні до нас, звертає увагу на те місце, щоб ми хотіли прийти сюди, мав єднання з Господом, мав спілкування з Господом, щоб ми не були сплячими, які просто приходять і йдуть з цього місця, але щоб були тими живими, що коли прийде Господь, щоб ми не залишили ворогом. Можемо не попильнувати.
І бути обмануті ворогом. Як ті десять, як ті десять дів, які були п'ять мудрих і годні. Щоб ми приходили на це місце і ми мали ту жажду. Не були такими, знаєте, сухими. Та в цьому місці він відчувного. Він нас воскресив з мертвих, але щоб прийшли і говорили до нього, а він нам давав відповідь. І чули його відповідь, і бачили його кожного дня в своєму житті. Тому що ми без Господа нічого не зможемо зробити. Ми бачимо ці останні часи, які йдуть, багато переживань, багато страждань у світі. І ми бачимо, що без Господа ми не зможемо. Ми не зможемо пройти через ту темряву, яка нас чекає. Тільки з Господом ми пройдемо. Тільки коли будемо разом, коли церква Господня буде разом, коли церква Господня буде у молитвах, коли церква Господня буде у постах, коли церква Господня буде перебувати у єднанні братерському, коли ми будемо замічати один одного, бачити, якийсь брат мій сумний сьогодні, підійду, запитаю, що з ним сталося, можливо, потрібна допомога, можливо, переживання, можливо, якесь падіння в його житті, можливо, вже лукавий добиває. А треба підняти, треба бути тим чуйним, треба бути чуйним до голосу Духа Святого, щоб коли Господь скаже, йди там поможи, йди те зроби, щоб ми це робили, щоб церква Господня сьогодні була жива. Давайте ми сьогодні прийдемо перед Господом, будемо Його просити, щоб Господь допоміг нам збудувати того нашого внутрішнього чоловіка, щоб Він допоміг нам бути у церкві Господній тим камінням живим, тим камінням, яке чує голос Батька, тим камінням, яке виконує голос Батька. Дітьми, які виконують голос Батька, чують. Господь сказав, ми пішли, зробили, ми почули Його. Слава Господу! Зробили, і велика радість прийшла. Велика радість, яку не може замінити земне багатство. Це радість, куди є Господь, слава Йому. Присутність Господня, коли Він приходить і наповняє. Наповняє так, що не хочеться навіть іти з тої присутності. Слава нашому Господу! Допоміг би нам Господь. Давайте ми склонимо свої коліна. Будемо просити Господа, щоб Він дав нам сили й мудрості збудувати той духовний наш, будувати того духовного чоловіка, щоб коли прийдеться скинути це земне, ми не залишилися нагі, але були там у вічності з нашим Господом зодягнуті у ті небесні оселі, у вічній, у вічній радості, у вічній славі перебували нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Алілуя Тобі, Господі.